Одяг старожительки села Новоселиця пані Василини вологий від дощу, а очі від сліз. Сьогодні вона присутня на відкритті та освяченій каплиці дзвіниці у її рідному селі. Пані Василина пам'ятає це місце ще за радянських часів, тоді святиню зрівняли з землею. На місці, де був хрест, поклали пам'ятник жінці-трудівниці, колгоспницю, а з приходом української влади місце поросло брудом.
Тут був ліс такий, що може ввечері і тяжко було вийти на вулицю, бо можна було і плиту достати. Камінюку у голову. <laughs> Бо то і все було. П'янка проходила, дещо таке, усе було таке, яке не мало бути на свяченому місці.
З відродженням каплиці відродиться і намолене місце. Тут колись було кладовище греко-католицьких священнослужителів та їхніх родин. Також стояла греко-католицька дерев'яна церква. четвертого вересня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року вона згоріла дотла. У церковних хроніках чітко вказується про підпал храму. Після спалення церкви місце залишилося спустошеним. Неподалік священик греко-католицької парафії Стефан Бендес зусиллями своїми та громади збудував Свято-Вознесенську кам'яну церкву. четвертого грудня тисяча дев'ятсот тридцять першого року відбулося її освячення, а з проголошенням незалежності на місці спаленої церкви, де стояла колгоспниця, встановили хрест.
Хрест як знак того, що це було місце святе, що люди не забули про це місце. І коли я прийшов сюди служити три роки тому в це село, то мені люди розказали, що є на цьому місці, то було мені прикро, коли я побачив купи сміття на цьому місці і знаючи, що це було місце освячене, місце, де була церква.
З тим і вирішили повернути святе місце, наблизити до того вигляду, яке воно мало колись. Параметри церкви відновити не вдалося, бо частину території, де вона колись була, зайняла дорога, але каплицю відбудували.
Хоча б зовнішньо вона до певної міри нагадує ту стародавню будівлю, яка на цьому місці була. Ця от архітектура стародавна, не сучасна, гламурна, пластикова, оббита оцими кольоровими блискітками, тому що воно насправді похабить і церковне будівництво, і, скажімо так, понижує рівень культури.
До будівництва святині долучилася благодійна організація «Петрос» та віряни із Новоселиці та довколишніх сіл. Ось цей хрест, до прикладу, надав мешканець села Тересва Тячівського району. Отець Володимир кожного дня слідкував за процесом будівництва каплички, аби робітники дотримувались задуму архітектора.
Будували цю капличку хлопці з Відрички Рахівського району. Це троє молодих людей, для яких це була, по суті, скажімо, перша самостійна робота. Це Василь Струтин, Микола Шорбан і Василь, прізвище зараз не згадую. Вони добре потрудилися. Дуже мені приємно, що я з цього села, і дуже радію, що тут Бог дав таку можливість, що вийшла така капличка.
четвертого грудня владика Мілан посвятив Новоселицьку каплицю-дзвіницю та взяв участь у недільному богослужінні у греко-католицькому Свято-Вознесенському храмі, який відзначив вісімдесятиріччя з дня освячення. Це два визначні освячення для громади села.
Я дуже рада за свою громаду, а іменно за отця Івана, що він відновив то все, всю свою роботу. Я думаю, що це буде дуже приклад до всіх, на всі громади.
Надалі у новозведеній каплиці проводитимуть богослужіння, збиратимуть дітей. Новосільчани запевняють, новобудова стане візитівкою сучасної Новоселиці.